Дорогоцінні, від церкви пішло просвітлення, освіта і грамотність. Хто така церква? Це учні Ісуса Христа. Ісус сказав: підіть і навчіть, і ви соль та світло цій землі. І справжні християни, вони виконували повеління Господа, вони йшли і навчали, вони проповідували Слово Боже. І такі от проповідники Слова Божого, як Кирило та Мефодій, які ми маємо абетку завдяки їхнім трудам, і вони поклали слово на писемність, навчаючи писати і читати людей. І якщо розібратися, то від християн, від учнів Ісуса Христа саме, це християни, це справжня церква, ученики. Ісус показав на учеників, це справжня церква. Від них пішло багато яких відкриттів, навчальних закладів, медичних установ і такі університети, інститути, навіть як Оксфорд.